Усім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікавий ультрабук для роботи Asus Zenbook чотирнадцять OLED. Я користувався їм близько двох тижнів та зараз хочу розповісти вам про свої враження. Сідайте зручніше, ми починаємо! А починаємо ми, як завжди, з комплектації. У комплекті є сам ультрабук, невеликий зарядний пристрій потужністю шістдесят п'ять ват, круто, що невеликий та зі звичайним ю ес бі сі роз'ємом, який, до речі, можна під'єднати у будь-який з двох портів. Адаптер ю ес бі ар джей сорок п'ять, ну, я, чесно кажучи, не зовсім розумію навіщо, вже у всіх досить швидкі роутери, а тут тим паче ще й Wi-Fi шість і. Ну добре, нехай буде. Та чохол. Прикольний, з однієї сторони зі штучної шкіри, з іншої з тканини. Стильний надпис, ідеальний по розмірам для ноута. Та це дуже приємний подарунок. Дизайн. А ось і сам ультрабук. Корпус повністю з алюмінію, окрім рамки коло дисплея, яка пластикова, напевно для роботи бездротових інтерфейсів. На корпусі бачимо абстрактне зображення, що насправді є буквою А, яка зроблена у японському стилі кінцугі. А назва ноутбука у звичайному форматі невеличка та виглядає на корпусі дуже стильно. Товщина корпусу шістнадцять цілих дев'ять десятих міліметра, а вага всього одна ціла тридцять дев'ять сотих кілограма. Тест на відкриття однією рукою проходить, та при цьому саме відкриття екрана досить туге. Мені це подобається, тому що коли ти працюєш, скажімо так, на колінках, він не змінює нахил відкриття. До речі, він відчиняється на сто вісімдесят градусів, ось так. Та єдиний сценарій використання ось такого відкриття на сто вісімдесят градусів, особисто я вважаю, це, мабуть, для фотографів, які під'єднають відразу камеру до ноутбуку та відразу дивляться відзнятий матеріал. Ну, тобто ти його десь на пол кладеш так, фотографуєш та відразу дивишся. Можливо, є якийсь ще сценарій, напишіть про це у коментарях. При відкритті працює ерголіфт, який підіймає корпус від поверхні задля забезпечення кращого забору повітря для охолодження. Отвори знаходяться знизу, а видув ліворуч від клавіатури. Поруч з видувом єдиний Type A версії три крапка два Gen два. Праворуч від клавіатури повноцінний ейч ді ем ай два крапка нуль бі, комбінований міні-джек, два Thunderbolt чотири та microSD картридер. Якщо дивитись глобально, портів небагато, особливо враховуючи те, що для заряджання ви використовуєте один з Type-C роз'ємів, тобто залишається тільки один Type A та один Type-C. Але якщо дивитись з практичної точки зору, мені здається, цих портів вистачить, тому що ви під'єднуєте бездротову мишку, А що ще потрібно? Флешку є ю ес бі А. Е, якщо вам потрібно більше ю ес бі А, е, під'єднуйте ю ес бі-концентратор. До речі, до ю ес бі сі вони зараз так під'єднуються зазвичай. Ну, тобто, мені здається, портів вистачає. Мені дуже сподобалась повнорозмірна клавіатура. Поверхня клавіш трошки утоплена, а їх ход одна ціла чотири десятих міліметра. Клавіатура приємна та зрозуміла на дотик. Я швидко звик до неї та швидко почав набирати текст у першу ж годину роботи. В мене з цим бувають проблеми, та я дуже чутливий до клавіатур, та ця сподобалась відразу. Єдине, що може когось буде бентежити, ось цей блок клавіш. Вони досить вузькі. Але я їх використовую рідко, тому не звертав на це уваги. Верхній рядок клавіш еф ен має великий набір додаткових функцій. Особливо мені сподобалося, що є окремі вимикачі мікрофона та веб-камери, скріншот обраної ділянки екрана та виклик фірмової утиліти MyASUS. У клавіатурі є підсвітка з трьома градаціями яскравості. Вона рівномірна та сподобалась мені, чесно кажучи, більш ніж на ігровому Scar, огляд на який ви зараз можете побачити у підказці. Також приємний бонус – це інтегрований сканер відбитків у кнопку живлення. Вона, до речі, трошки утоплена у порівнянні з іншими клавішами, що дає можливість знаходити її тактильно, навіть не дивлячись на неї. Працює добре, питань немає. А ще мені дуже сподобався тачпад, тобто Number Pad. Він чутливий, гладкий та гарно працює мультитач. Я користувався їм постійно, не використовуючи мишку, та він дійсно класний. Та що важливо, великий, а ще з приємним бонусом у вигляді numpad, який вмикається довгим натисканням у правому верхньому кутку панелі. Причому, що цікаво, навіть при увімкненому цифровому блоку ним можна користуватись як тачпадом. Тобто він аналізує, що вам потрібно зараз, натиснути на цифру чи зробити натискання мишею. Ось ми підійшли до найочікуванішого – дисплею. Це чотирнадцятидюймова о лед-матриця зі співвідношенням сторін шістнадцять к десяти та роздільною здатністю два і вісім ка та частотою оновлення дев'яносто герц. Час відгуку нуль цілих дві десятих мілісекунди. Контрастність мільйон к одному. Яскравість чотириста, а у ейч ді ар режимі шістсот кандел на метр квадратний. сто відсотків охват ді сі ай пі три. Це екран, який тобі подобається з першого погляду. Це екран, на який дуже приємно дивитись та працювати. А те, як на ньому виглядає відео чи якась графіка, це просто немає слів. Особливо це круто працює, якщо вам потрібно показати якісь фотографії замовникам. На цьому екрані ваша робота буде виглядати просто ідеально. Якщо ви робите ідеально. Я використовував ноутбук для набору тексту, браузингу, перегляду YouTube та редагування фотографій у Lightroom. Та хочу сказати, що це один із найкращих дисплеїв, які я бачив на Windows комп'ютерах.
Кольори, їх насиченість, кути огляду – все дуже сподобалось. Додатково у застосунку MyASUS можна змінити колірну гаму. Та зазначу, що навіть під час тривалої роботи в мене не втомлювались очі. Після тридцяти починаєш на це звертати увагу. Як я вже говорив, співвідношення сторін шістнадцять к десяти. Це може бути трошки незвично, але особисто мене повністю влаштовує. Під час перегляду відео шістнадцять к дев'яти є чорні смуги зверху та знизу, але, наприклад, на YouTube в цьому місці якраз відображається меню, практично не перекриваючи відео. Ще окремо зазначу, що точне відтворення кольорів на цьому дисплеї підтверджено сертифікацією Pantone. Це нам говорить про те, що ви можете бути впевненими в точності кольорів на цьому дисплеї. А це особливо важливо, коли займаєшся графікою. Далі про продуктивність. Працює цей ноутбук на процесорі Intel Core дванадцятого покоління ай сім дванадцять шістдесят пі, графіка Intel Iris Xe, оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять, постійний накопичувач один терабайт ем два пі сі ай Express чотири крапка нуль від Samsung. Відразу з коробки тут встановлена ліцензійна Windows одинадцять Home. Цей ноутбук гарно підійде для офісних справ, роботі з графікою та неважкому монтажу у пакетах Adobe. Теоретично та практично можна й пограти, але або на низьких налаштуваннях графіки, якщо це важкі проекти, або на середніх чи високих у якісь інді-проекти. Все ж таки треба усвідомлювати, що це ультрабук, та в нього трошки інші задачі, ніж геймінг. Але для порівняння продуктивності з іншими ноутбуками зараз ви побачите результати різних бенчмарків. Камери.
Зараз ви можете побачити, як записує відео вбудована Full ейч ді камера та як записує звук вбудований мікрофон. Чесно кажучи, я здивований, бо зазвичай вбудовані веб-камери, ну, досить трешові. Тут непоганий результат, під час зум-колів вас буде гарно видно та чутно.
Далі в нас звук. На ноутбуці красуються дві надписи Dolby Atmos та Sound by Harman Kardon. Це, звісно ж, гарно, але як він грає? По-перше, він дуже гучний. Прям дуже гучний, навіть якщо не рахувати те, що це ультрабук. Якість файна, звук чистий та достатньо деталізований. Не вистачає низьких частот, це так, але у цьому питанні все ж таки треба враховувати його розміри. Хочу окремо похвалити дуже гарну стереобазу. Навіть при таких невеличких розмірах під час перегляду відео ти чітко відчуваєш, де звук йде зліва, де справа.
Стерео Nice. Про автономність. Одне з моїх найголовніших питань до ультрабуків завжди стає автономність, тож давайте про неї. Цей ноутбук працює від літій-іон батареї сімдесят п'ять ват годин. Я намагався постійно використовувати його від батареї, щоб дати вам орієнтовний час роботи. Та можу сказати, що при помірному навантаженні з роботою в офісному режимі, тобто браузинг, месенджер, перегляд відео та постійне прослуховування музики, ви можете очікувати близько п'яти годин роботи при яскравості дисплея близько вісімдесят відсотків. Я не намагався збільшити час автономної роботи меншою яскравістю чи якимось енергоефективними режимами. Мені було цікаво, як він працює ось так, так, щоб мені було комфортно, от скільки він буде працювати. Можливо, якщо трошки погратися, то можна цей час збільшити, тому що Asus нам говорить, що він може пропрацювати робочі, робочу добу. Ну, тобто можна з нього вижити більше. В мене вийшло п'ять годин. Заряджається він блоком живлення потужністю шістдесят п'ять ват. Як я вже говорив, він з ю ес бі сі роз'ємом, що набагато зручніше, ніж якийсь проприєтарний роз'єм, тому що ви зможете зарядитись навіть від повербанка без розетки. Повна зарядка від комплектного блоку живлення займає приблизно дві з половиною години. Висновки. Які ж висновки я можу зробити після декількох тижнів експлуатації? Asus Zenbook чотирнадцять oled дуже класне рішення серед ультрабуків. Він компактний, відносно легкий, стильний та зроблений з якісних матеріалів. Він достатньо швидкий та робота з ним викликає приємні відчуття. Мені здається, це гарне рішення для тих, хто шукає ультрабук на кожен день для роботи з офісними програмами та роботою з графікою, бо дисплей цього ноутбука — це просто топ. Якщо будете десь проходити біля Citrus, зайдіть, подивіться, якщо він є, подивіться на цей дисплей. Правда, дуже круто. Та мені, е, дійсно подобається, як він виглядає. Витончено та стильно. Посилання на цей ультрабук я, як завжди, залишаю у описі до цього відео. Якщо вам сподобався відос, обов'язково вподобайка. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей Asus Zenbook. Е, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Усім мирного неба та слава Україні!